31 грудня під Новий рік на офіційному каналі 3-ї штурмової бригади вийшов новий випуск їх подкасту інтерв'ю «Двіж», на якому вони відповідають на запитання глядачів та спілкуються на теми війни. Відос, як завжди, дуже крутий, тому раджу подивитися його цілим. Але особисто в мене око зачепилося за оцей відривок, на якому хлопець, який скоріше за все інформацію про війну черпає з телемарафону, задає отаке запитання.
Хотілося запитати, яке в середньостатистичного кацапа спорядження і наскільки гірше воно від нашого?
Хто сказав, що воно гірше?
На що отримав справедливу відповідь.
А я тобі скажу, що російська армія нічим не гірша української, навіть краще. Технологічно оснащеніша, раз. Більше техніки, два, краща зброя, краще спорядження, ніж української. Що ви взяли, що вони гірші? Це, знаєте, навіть ніби приниження якесь виходить наше. Типа, хулі ви воюєте з лохами і нічого не можете зробити.
Ну да.
А воно ж тому, що вони сильніші нас.
2 года уже.
Це об'єктивно. І мають краще спорядження, і кращі державні програми по спорядженню і забезпеченню армії. І не треба недооцінювати противника. Це дуже серйозний противник. Серйозніший, ніж більшість армій світу. А відношення до них як до долбойобів і лохов, так то це ми виходимо як долбойоби і лохи, яким таким пройобуємо. От в чому правда.
Далі бійці Азову розповідають, як насправді відбувається забезпечення росіянської армії, а як нашої. І що поки ми 2 роки сміялись з чмобіків та ваньок-встаньок, та ще й дрочили на пса патрона, росіяни вчились воювати, зробили багато державних програм по забезпеченню армії, підняли зарплатню своїм військовим, на відміну від нашої влади, яка відмінила тридцятку, і зараз, якщо ти не знаходишся на нулі, то ти маєш якось годувати сім'ю на зарплатню касира сільпо у 20 тисяч гривень. Та навіть замість бруківки та ремонту стадіонів у містах вкладають гроші в розвиток БПЛА дронів, FPV-дронів та ракет. Ну дійсно, якісь дебіли намагаються виграти війну без пса патрона та байрактарщини, якісь кінчені, серйозно. І я б хотів сьогодні поговорити про дуже страшну тенденцію, яка зараз не просто набирає оберти, а вже є нашою з вами реальністю. Коли на початку набагато більш чисельніший та краще технічно обладнаний ворог все-таки був зупинений героїчними зусиллями наших воїнів, зараз вчиться на своїх помилках, прогресує та вкидає їбаті гроші у армію, у той час як наша влада вкидає гроші у Кошового, бруківку та телемарафон. Коли програми по закупівлі пікапів для сил оборони та нормальне виробництво FPV-дронів починається аж на другий рік війни, коли у Збройних силах України досі царить совок і командири та полковники більше переймаються за свої місця, посади та заповнення журналів з бойової підготовки, ніж за стан свого особового складу та його забезпеченість. Тож давайте сьогодні дізнаємось, як так вийшло, що той самий народ, який чергами стояв у військкомати, який віддавав останнє на фронт і ЗСУ, зараз ледь закриває самі базові збори. ТЦК ловлять людей по маршрутках та чому літній контрнаступ не зміг повторити успіхи харківського та херсонського наступів. Це не буде веселий відос, як більшість на цьому каналі, тому що ми тут будемо говорити про дійсно серйозні проблеми, які можуть зараз коштувати нам перемоги, якщо ми нічого не змінимо прямо зараз.
Поїхали. Перша причина – волонтерський рух. Коли 24-го розпочалася війна, всі українці об'єднались у єдиному національному пориві захистити свою країну. Всі брали до рук зброю та вступали до лав ЗСУ та тероборони, а хто не міг, намагались бути максимально корисними та волонтерили. Віддавали свої автівки, забезпечували їжею, екіпіровкою, теплим одягом та всім, чим могли. Щоб воїни ЗСУ думали тільки про знищення ворога, а не про те, де знайти непросрочену їжу. Причина цього дуже проста. ЗСУ до 24 лютого у цілому була совковою структурою з дідократією та полковниками, які розпілювали гроші на забезпеченні та державних програмах, через що строковиків кормили гірше, ніж зараз кормлять свинявих військовополонених. Забезпечення всім іншим було на тому ж самому рівні. Хто служив у авторотах, той прекрасно знає, як там йдуть справи. УАЗіки 70-х з пробігом по 2-3 мільйони та після 5 капіталок мотору, які ледь заводяться, ремонт та обслуговування машин за свої гроші, та і стан бойової техніки такий самий, бо ніхто не вірив, що буде повномасштабне вторгнення. Я особисто чув, як на початку вторгнення в одній з бригад морської піхоти 24 лютого 70% військової техніки навіть не виїхали з боксів через свій технічний стан. Але, як то кажуть деякі люди, війна все спише, і по суті так і сталося. Влада, побачивши силу волонтерського руху, який без перебільшення врятував нас від поразки, вирішила, що можна просто повністю забити хуй на державні програми та спокійно пити гроші з заходу, бо волонтери своїми силами забезпечували 80-90 потреб армії. Але рівень справедливого зрадойобства потрохи почав набирати оберти. Спочатку історії з гуманітаркою, коли цілі фури та товарняки пиздились, всі знали, хто конкретно це робив, але досі нікого не посадили. Якщо ви знаєте хоча б один прецедент, коли чиновника або депутата посадили за розкрадання гуманітарки, будь ласка, запрошуємо у коменти. Потроху слуги народу почали охуювати і почали виділяти державні кошти на бруківку, ремонт стадіонів, телемарафон, 95-й квартал та інші варіанти, на яких можна було охуєнно попилити гроші. Навіть після їбати якого обурення військових та цивільних зроблено було аж ніхуя. Та виділення грошей на бруківку і дороги тільки збільшилось. Після цього був скандал з Резніковим та яйцями по 17 гривень. І це був прецедент, де містер Гарант Конституції, який обіцяв карати за корупцію на початку війни, замість того, щоб показово посадити Резнікова і всіх його колег, які винні у розкраданні грошей на ЗСУ під час війни, у інтерв'ю CNN заявив, що Резніков вкрав не ті гроші, які нам видали західні партнери, а наші гроші з бюджету України. Тому, в принципі, нічого страшного не сталося, та його можна не садити, а відправити послом у Лондон. І як би ми з вами не хуїли совок, але якби там був подібний прецедент, то цю людину, скоріше за все, розстріляли б прямо в його кабінеті. Але в нас можна спокійно пиздити гроші з бюджету України та з'їбати Наступним зашкваром було урізання грошової премії військовослужбовцям, і це справді проблема, бо на звичайній роботі, якщо тебе не влаштовує зарплатня, ти можеш звільнитись та знайти іншу. То, будучи мобілізованим у лави ЗСУ, така концепція в тебе відсутня. І уявіть середньостатистичного чоловіка, патріота своєї країни, який сам мобілізувався у ЗСУ, коли пан президент обіцяв, що всі військовослужбовці до кінця війни будуть отримувати премію в плюс 30 тисяч гривень. Тепер каже, що ну, ви ж у тилу, а те, що ви знаходитесь на військовому об'єкті, по якому може прилетіти умовний калібр, та приймаєте участь у заходах оборони та захисту територіальної цілісності України, це повна хуйня. Тому зарплатні у $500 військовослужбовцю під час війни годувати свою сім'ю має бути цілком достатньо. Також у маховик зрадойобства можна записати провал контрнаступу, коли армія дронів, яку так сильно піарили Притула та Стерненко разом з владою, виявилась пшиком, тому що контрнаступ йшов майже усліпу, без тисяч дронів, які мали знищувати ворога під час наступу, та навіть без масованих дронових ударів по найближчим аеродромам, складам ГСМ та штабам. А також інформаційний шум навколо контрнаступу, коли нам півроку розповідали, як ми будемо пити каву влітку у Криму, а на ділі ми не змогли прорвати навіть другу лінію оборони. Та контрнаступ дуже швидко застряг, тому що поки наші говорящі голови пизділи, русаки будували охуєвші укріплення, і ми аж ніяк цьому не заважали, хоча терор дронами ворожої спецтехніки та траншей для укріплень міг би бути достатньо впливовим, але ми ж не такі, як русня, ми воюємо тільки як джентльмени у полі один на один. Так само, як і зараз, коли у тій самій Москві морози були по мінус 20, та система опалення сама виходила з ладу, ми замість ударами сотень дронів по їх критичній інфраструктурі їбемо вола та ловимо ухилянтів по автобусам. А квадрокоптери з тепловізорами використовує ДПСУ, щоб ловити ухилянтів через кордон, коли через ту саму Сумську область русні ДРГ ходять як до себе додому, вирізаючи цілі блокпости з нашими військовими та вбиваючи цивільних. Може, ДПСУ якось зверне вже на це увагу, чи не на часі? Останньою фортецею зрадойобства стали дії ТЦК, які повністю руйнують образ воїна ЗСУ як почесної ролі захисника України, порушують закон, викрадаючи людей, та тільки сприяють просунення пропаганди ворога про війну до останнього українця, тому що щось депутатів та чиновників у лавах ЗСУ я не бачу дуже дохуя. І як казав Роман Олдскул у своєму відосі про мобілізацію, для її успіху вона має бути тотальною та для всіх, включаючи мобілізацію економіки та депутатів. Тому що в нас зараз є чітке розділення людей на два сорти. Перший, які воюють, волонтерять та намагаються наблизити перемогу, та другий, яким на війну в цілому похуй. Вони крадуть гроші з державних програм, їздять за кордон та репають згоїв, яких вже виловлюють навіть по маршруткам. Зараз реально переломний момент, коли ми бачимо, як Русня нарощує сили, будує серйозні лінії оборони, розвиває свою військову промисловість та ще й отримує їбануті партії озброєння, техніки та ракет від Китаю, Кореї та Ірану. У той час, як наша влада догралась корупцією та розкраданням грошей до таких червоних рамок, що навіть наші союзники, які ще рік назад обіцяли нам підтримку до самої перемоги, зараз вже припинили передачу озброєння та нових пакетів військової допомоги. Ну і наша пропаганда та інфопростір – це взагалі тотальний ад та пиздець. У нас, блядь, пси-патрони, піксельні сіднички, ведмеді-балалайки, ваньки-встаньки та інша байрактарна параша та жарти про тупих чмобіків, коли насправді зараз російська армія виглядає отак. Що з цим робити? По-перше, завершити блядський цирк пропаганди з чмобіками та ваньками-встаньками та почати нарешті, блядь, будування образу військового як гігачада захисника людства на рівні ультрамаринів з Вархаммеру. По-друге, побудувати власного Металгіра для запуску ядерних боєголовок з рельсотрону одразу по Москві. Добре, це жарт. По-третє, владі та депутатам треба перестати пити гроші. Так, добре, другий пункт з Металгіром виглядає набагато реалістичнішим. Ну, якщо без жартів, то вже заїбало, що ця війна та перемога у ній хвилює лише військових та їх родичів. Заїбала пропаганда слабких росіянських військових, яка знецінює подвиг наших воїнів. Заїбали говорячі голови, як Арестович та Безугла, які по-хорошому мають сидіти на підвалі СБУ. Та в першу чергу заїбали корупційні скандали, коли можна спити гуманітарки та грошей з бюджету на декілька бюджетів країни Литва і спокійно собі поїхати жити у віллу в Іспанію, бо замість зони для тебе і всієї твоєї родини тебе просто звільнять, коли ти вже напив собі на орбітальну станцію. Якщо нічого не зміниться в найближчі місяці, то ми будемо в такому лайні, після якого 24 лютого здасться нам буднічним днем. І це не зрадоєбство, а здоровий глузд. Це думка, яку в першу чергу розділяють військові, які цю перемогу намагаються нам здобути, але тільки чомусь влада ніхуя не поспішає їм у цьому допомагати. Думайте! Слава Україні!